Це лідер гурту «Кому вниз» Андрій Середа!
Ми живемо в вільній країні. Вона все процвітає.
Жители одной украинской деревни решили превратить ее в Голливуд. Они организовали киностудию и сами стали актерами и режиссерами. Местная фабрика грез выпустила уже около тридцати документальных и художественных фильмов.
А у нас в гостях украинские писатели, издатели, публицисты, общественные деятели, кандидаты в народные депутаты от партии «Украинская платформа Собор» Виталий и Дмитрий Капрановы.
Американці емігрують в Україну не тому, що криза, а тому, що подобається. З новою мешканкою села на Черкащині спілкувалася Павлина Василенко.
Американка з українським прізвищем Наомі Умань оселилася неподалік міста Умань. У селі Легедзиново вона живе вже три роки.
Я хотела помочь баба Ганя, и вона мне показала, но ее коровы не хотели, что я их доила, и меня махнули, и они не очень счастливы были, я остановила <laughs> доить.
До нас завітав гурт Даха-Браха.
И Голливуд на Украине. В селе Легедзине жители организовали студию и сами снимают кино. Два школьных учителя Влад и Николай превращают односельчан в кинозвезд, а деревню в съемочную площадку.
Добрий вечір, шановні глядачі. В ефірі «Правда» Віталія Портникова і наш гість сьогодні Сашко Лірник. Добрий вечір.
Добрий вечір. Добре.
А ми його запросили, тому що Україна казкова країна, наскільки розумію.
Держава інакше називалась так, але була політика все-таки мати своє і виховувати свій народ. Правильно. Зараз такої політики в Україні немає, тому, відповідно, немає ні мультфільмів, ні фільмів, ні всього решти, що має бути.
Поміж богемної української іноземної тусовки дедалі моднішим стає, на перший погляд, нічим не прикметне село Легедзине. Приїжджі митці його поступово перетворюють і на привабливе для туристів. Тут знімають кіно, шукають рештки трипільської культури і просто цікаво живуть, переконалася Валентина Доброта.
Нарешті творча категорія, ви чекали найдовше сьогодні.
Мы были единогласны в том, что это будет проект сказки про черного казака. Микола Кулик!
Купи мені кум Сасяна, а до кумси шатерин. Купи мені кум Сасян, а до кумси шатерин.
Мощный старик, Рослан, реконструктор, кузнец, э, исторический археолог, наверное, правильно его так назвать. Очень звучное имя, Рослан или Рос, прошу любить и жаловать.
І хлібець, а до хлібця трошки сиру, в бутрі було вовчану, Клео каравана, а до сиру пляшка пива і дівчина чорнобрива.
Правильно? Така от, ну, така величезна жаба, що це от місце, де ми зараз знаходимося, це мав вже бути на цей час такий собі український Голлівуд.
Можу згадати цікаво, як він в цьому кіно з'явився.
Татари нападають на Україну.
Ось тепер ви знаєте вже трохи більше цікаві речі, які відбувалися. Ви побачили тих людей, які задіяні в проєкті. Тобто, якщо подивитися, сталося неможливе, нереальне, без грошей тут з'являються зірки, яких ви можете побачити і тут на Гогольфест, так, яких ви знаєте з інших культурних подій, а, які просто починають їздити на зйомки фільму за свій кошт, які допомагають в організаціях, які звозять багато інших своїх друзів, залучають до цього проєкту. Причому залучати нікого не потрібно. Коли люди про це чують, починає вібрувати, резонувати ось це середовище, і ідея починає притягувати. Притягувати в реалізацію. В реалізацію тих людей, які хочуть докластися, які поділяють цінності, які поділяють ту культуру і те середовище. І починає створюватися, у Остапа Бендера це було Нью Васюки, да? А тут починає створюватися Нью Легедзине. Не всі поділяють точку зору цих двох екстремалів, можна сказати, таких, в селі. Але вони починають пере, переналаштовувати село. Вони починають в це село. На сьогоднішній день, щоб ви знали, в цьому селі не можна купити хату. Тобто звичайну хату після Другої світової, яка була побудована, купити неможливо. Така хата коштувала там в дві тисячі сьомому році, коштувала, це пік нерухомості, да? А коштувала тисячу доларів. На сьогоднішній день вона коштує шість, сім, вісім тисяч доларів. Незважаючи на всі ці злети і падіння нерухомості, які відбуваються, не можна купити. На сьогоднішній день приблизно більше двадцяти хат в цьому селі купила така богема, можна сказати. Богема з Києва, з Франції, з Канади, з Нідерландів.
Люди, які приїжджають в це село і живуть там по декілька місяців. От, наприклад, ви бачили Наомі Ньюман, це дуже відома людина в світі документального кіно. Вона є присутня в журі документального кіно всіх там найпрестижніших фестивалів світу. Вона приїжджає, півроку живе в цьому селі. Вона вивчила українську мову, як ви бачите, так? Вона а, м, намагається доїти корів, багато чого використовує селянського побуту, знімає кіно про Україну, документальне кіно. До речі, вона ж не знала ні Миколу, нікого, просто так сталося, що вона почула про ті події, які відбуваються в цьому селі, що пишеться такі сценарії, реалізуються, і захотіла до цього бути долученою, бо як людині це цікаво. Фільми, які зняли ці люди, на сьогоднішній день пройшли покази, я говорив, що отримали цікаві міжнародні нагороди. А так само вони були показані на престижних кінофестивалях документального кіно, були показані історичного кіно, були показані в університеті Сорбонни навіть. Фільм «Ойра», який вони знімали про героїчну добу там. Але ми про це нічого не знаємо. Так? Якщо ми бачимо майже нічого, я запитав перед цим, хто знає село Легедзине, хто чув про такий, а, про такий проект, вже почали потрохи чути. Я дуже щасливий, що я можу з цим поділитися. І подивіться, ідея. Немає середовища, ми говорили про середовище, яке створює, так? Але там середовища для зняття професійного кіно немає. Вони почали знімати фільм, не маючи жодної гривні. Крім того, більше триста п'ятдесят людей, уявіть собі, хто керує проектами, командами і так далі, тримати в проектному менеджменті триста п'ятдесят людей різношорстних команд і управляти цією тусовкою, вони змогли це зробити. Люди приїжджають не за гроші, люди просто долучаються до цього простору. А, ніхто не отримує ніяких винагород. В цьому фільмі немає професійних акторів. Єдиний професійний актор Марина Юрчак, там в кліпі у Кіркорова ви її бачили, так? Оце єдиний професійний актор, акторка, яка долучилася до е, цього фільму. Всі інші – це люди, які перейнялися цією ідеєю створити новий, перший в Україні революційний проект. Бо бізнес-модель, якщо бізнес-мовою говорити, яку задіяли на сьогоднішній день ці люди, вона ніде не прописана, вона створена їми, тому що вони не знають, що таке бізнес-модель. Вони створили щось на нове, зробили. І створили, залучили сюди абсолютно людей без грошей. Пам'ятаєте, я говорив про фільм «Той, хто пройшов крізь вогонь», так? Найбільший касовий фільм України. За двадцять років нічого не відбулося. Жодні фільми в Україні не змогли зробити прибутків. Тут ми бачимо нова ідея, проривна ідея, А в певному вже середовищі, я так злукаво сказав, що середовища немає, але вони знаходяться в тому селі. До речі, як то, якщо хтось ще цікавиться історією, а, згадки стосовно України, ну, крім Геродота, якщо говорити там ще до нашого, до, до нашої ери, який описував всі ці речі, то а, французький картограф Боплан, який, м, зберіглися, якого зберіглися карти України. І він показав дуже цікаву річ, яка відбулася в шістнадцятому-сімнадцятому столітті, це Чорний шлях. Хто чув про Чорний шлях в історії України? Чорний шлях – це невільницький шлях, яким гнали невільників з Європи в Туреччину. Так от, є історичні довідки, і завдяки Боплану, завдяки іншим а, історикам, які свідчать, скільки, в яку пору прогонялися невільників через цей чорний шлях. Як ви думаєте, через яке село йшов цей чорний шлях? Тепер ви точно знаєте, так? Там був чорний ліс, в якому робилися перепочинки, і в якому нападали на татар, нападали, щоб визволити українців, щоб визволити невільників з полону. Тому фільм, він такий є містичний, він є історичний, він є патріотичний, він є філософський. Більше як триста п'ятдесят людей долучилися. Жодної гривні державної там немає. Ви, можу сказати більше, жодної гривні великих меценатів, спонсорів там так само немає. Якщо сказати про якісь там фундації, які у нас є, опікуються розвитком і так далі. Там є гроші звичайних людей, які долучилися до створення. І на сьогоднішній день цей фільм повністю вже відзнятий, повністю зроблений, а, готується до фінальної версії, він вже знятий під вимоги кінотеатрів. А, пишеться музика так само на волонтерських е, засадах. Все створюється на волонтерських засадах. Я повторюю для тих, хто під'єднався сюди, що все це почало робитися до Майдану. Так? Тобто не тоді, коли пішла вся ця хвиля, і ми всі почали почувати себе долученими до України і так далі, і тому подібне. А люди, які не зважали на зовнішнє середовище, на те, що немає асфальту, те, що немає грошей, і те, що немає, хто буде тут зніматися. Створили таку ідею, реалізували її. І я дуже чекаю на те, що ця ідея буде і вийде вже в найскорші часи, вийде на екран. Отже, говорячи про те, що ідеї, що притягують, я хотів би поговорити ще трохи про гравітаційне поле. А тепер поговорити ще разом з вами про це гравітаційне поле. Є ідея, яка вібрує. Вона народжується в певному середовищі. Але народжується не самостійно, а народжується певними людьми.
При цьому, скажіть мені, будь ласка, от, маючи вже певний такий досвід, візуальний досвід, поринувши в історію, поринувши в це село, скажіть мені, будь ласка, кого притягнула ця ідея? От гравітаційне поле. Хто попав в гравітаційне поле цієї ідеї? Тобто, Капранови. Тобто, ну, скажімо так, відомі імена, да? Митці. Окей? Попали митці. Прошу? Жителі, жителі, так. Жителі. Тобто селяни можна було просто. Ще раз. Коні. Навіть кони. Бачите, яка сила ідея потужна. Ми бачимо, я перепрошую, що тут не всім видно те, що я пишу, коні. Тобто вібрує ідея, навіть коней, кого ще? Хто що зловив під час цієї розмови? Журналісти, навіть російські, да? І навіть правду казали. Е, тобто ми бачимо засоби масової інформації. Як ви думаєте, скільки коштує хвилина в новинах прайм-тайм? Дуже, я не знаю, я не спеціаліст, але я думаю, що це найкоштовніший час протягом двадцяти чотирьох годин. Не заплачено жодної копійки за такий піар. До речі, після того, як був зроблений такий піар в Росії, туди потягнулися а, цікаві люди. Це ще дві тисячі восьмий рік, дві тисячі дев'ятий рік. А, ну, до цих імен ми раніше ставились інакше, да? До цих імен. Зараз, зараз трохи ми ситуацію. Але ці люди почали їхати і цікавитися. До речі, навіть ненависний той е, канал О Р Т дав гроші на проект, щоб дослідити, як спалювалося, ну це, до речі, цікавий момент, як спалювалося житло. Вони дали гроші, щоб дослідити, як спалювалося трипільське житло. Тобто реконструкцію спалення житла для того, щоб в розкопках далі було краще розуміти, що знаходиться, яким чином і так далі. І вони знімали про це фільм так само. Хто ще у нас? Митці, селяни, ЗМІ. Хто ще попав в гравітаційне поле? М? Іноземці. А більше двадцяти будинків купили іноземці на сьогоднішній день в цьому селі. Які там живуть, виїжджають, досліджують з різних країн світу. З різних країн світу. Тобто ми бачимо іноземців, які тут приїжджають.
Що ще? Кого ще притягує це гравітаційне поле?
Ну просто пересічних громадян, не тільки жителів села. Хто чує за цю ідею.
Вже, вже і вас притягує, так? Ну, це дуже добре. До речі, хто чув про такий кінофестиваль, як «Відкрита ніч»? Знаєте, так? А знаєте, де він останні два роки проходить? Він проходив до цього на Андріївському узвозі. До цього. Але до цього це був переважний такий, як це Андріївський узвіз. Останні два роки цей е- кінофестиваль відбувається в селі Легедзине. Під час Івана Купала вони зробили історичну реконструкцію Івана Купала. Свята Івана Купала. І минулого року, перший раз за всю незалежність України, вони зробили в селі, на який з'їхалися сотні людей з України і з інших країн світу, вони зробили реконструкцію показу мод за три століття. За три століття українського одягу, який був витягнутий з музею Івана Гончара, який був витягнутий зі скринь людей, з фахівців, які тримали такі унікальні екземпляри. І це все пройшло в цьому селі знову. Подивіться, як можна зробити так багато, маючи всього-навсього одну лише думку. Я хочу знімати голлівудське кіно. А я думаю, що в це поле гравітаційне, просто ми багато ще чого не знаємо. Є дуже багато інформації, але я не думаю, що в мене є вже час про це розповідати. Просто ще декілька фактів. Напевно, те, над чим працює на сьогоднішній день вся Україна наша. Над відродженням духу національного, на перетворення нації і над тим, щоб ми могли вільно, самостійно розвиватися. Я ще раз підкреслюю, те, що ви зараз побачите, це було знято, це фотографія я хочу показати. В мене певні є речі, яких, якими володію тільки я, до речі. А я говорив про те, і, до речі, ви не вказали цих, як елемент системи, хто розуміється на системному мисленні. Зараз я запущу слайд-шоу, а далі поясню, що це таке.
Да, да, на видобичку.
А, не згадав, ми згадували про те, що в дев'яностих роках почала працювати ця кіностудія «Маріо», в якій виховувалися діти. Так? Через цей е, кіностудію пройшло, пройшло не одне покоління вже Дітей. І ось ці діти, коли виросли, це е, минулого року це відбулося, літо минулого року було зроблено етновесілля. Діти, які пройшли через ці кіностудії, які пройшли через ці горнила, вони самостійно захотіли зробити етновесілля по всіх правилах, яке робилося. Вони розпитували про традиції, вони розпитували про одяг. І повністю всі, хто був на весіллі, гость, починаючи від наречених, звичайно, закінчуючи гостями, все це було проведено стравами, які стояли на столах. Все це було проведено саме в українському дусі. Це молоді. Подивіться, їх ніхто не заставляв, їм ніхто не платив за це гроші. Їх ніхто не знімав спеціально. Це люди, які захотіли жити своїм життям. Вони захотіли творити свою історію. Вони захотіли бути не в столиці десь тут, а знаходячись будь-де. Ще годину тому село Легедзине знав тіл-, знала тільки одна людина. Так? Там. Але вони хотіли жити так, як вони це бажають. Тому я не знаю, про що ви думаєте, а я думаю про те, щоб таких прикладів було якомога більше. І щоб ці приклади могли нас надихати на те, щоб ми могли далі працювати і творити всередині себе в першу чергу, бо те, що відбувається назовні, воно йде зсередини. Коли це є тут, то тоді воно проривається. І якщо вже говорити про бізнес-освіту, де я трохи там залучений, то давайте подивимося з точки зору бізнес-впливу, можна сказати. Бо багато ще фактів я вам не розповів. Що зробили ці дві людини, знаходячись триста кілометрів від Києва, зробили для України? Село Легедзине. Що вони зробили? Вони створили потужну кіносім'ю. Більше трьохсот п'ятдесяти людей. Вони зробили певний культуропотік в це село. Більше тридцяти будинків куплено з різних мистецьких кіл, представниками мистецьких кіл. Нерухомість виросла вже на сьогоднішній день набагато більше. Тобто купити там один з канадійців і став розумний, який а, був долучений до проєкту розкопок і так далі, і тому подібне, він купив хату там. Далі була така історія, це рік тому. Далі він її продав через п'ять років і каже, і через два дні він приїхав, щоб купити знову. Він каже, мені присив-, приснився сон, що я не зможу більше тут купити хату.
Він приїхав і знову купив іншу хату в цьому селі, в якій він проводить там два місяці, можливо, в році проводить. А туристичний потік на сьогоднішній день вже нікого не вразиш там іноземцями в цьому селі. Субота, неділя приїжджають автобуси з, з Умані, з Одеси, з Києва, а, приїжджають китайці, японці, приїжджають інші туристи за кордоні, які відвідують саме це село і знають про певні енергетичні, про певні культурні і про певні мистецькі події, які там відбуваються навіть. Якщо говорити, як це село вплинуло на нашу державу, давайте подивимося, що було зроблено. Відродження традицій та ідентичності, створення нової національної символіки. Коли я запитав Миколу, а наві... Миколу е, Кулика і е, Владислава Чабанюка, це люди, які створили цей проект, створюють, а, творці цього проекту, я кажу, а навіщо вам це потрібно? От навіщо вам не картоплю саджати, а далі продавати там, да? А ось все це потрібно. Він дав дуже коротку відповідь, яка мене просто підірвала, і я не можу після цього спокійно про це говорити. Він сказав, що я хочу, щоб мої діти, наші діти, купували в магазинах не фігурки Бетменів, а фігурки чорного козака. Ось це є та ідея, яка прориває. Створення нового туристичного потоку, міжнародний потік, потік навіть пішов туди. Ну якщо говорити для світу, я про ці факти не згадував, зараз спробую пояснити. Позитивний імідж інновацій в мистецтві е, і розвиток суспільства. Вони почали робити, тут, хто я бачу, тут є, мені дуже це приємно, люди, які пройшли навчання в ка ем бі ес, то вони мене розуміють, що такий живий кейс. Так? Тобто це створюється певна історія на живих прикладах, і ми досліджуємо, шукаємо, розв'язуємо певні проблеми. То вони зараз навчають дітей в школі. Я був в цій школі, я хотів би вчитися, я хотів би віддати свою доньку туди вчитися. Це мала школа, яка зроблена затишним типом, по десять дітей в класі. Тисяча людей проживає всього-навсього в цьому селі. сімдесят відсотків пенсіонери, сто – це школярі і двісті такого працездатного населення. Але в ці-, в цьому селі є школа, в якої з любов'ю виховуються люди. І уроки історії у них відбуваються в музеї, у них відбуваються на розкопках, у них відбуваються, е, уроки мови, культури та історії відбуваються на зйомках фільмів. Саме за цей підхід вони отримали міжнародне визнання, де приймала там половина світових шкіл, середніх шкіл приймали участь, за методологічний підхід в навчанні дітей отримали срібну нагороду. Це величезний здобуток, який вони зробили для України. І всього-навсього це ті люди, які просто захотіли сказати, я хочу жити так, як я хочу. В мене є ідея, я хочу її реалізувати. Після цього я хочу тільки вам побажати побільше ідей, реалізовуйте, ні на кого не дивіться, немає грошей, нічого. Головне, щоб була ідея. Дякую вам, всього найкращого.
Ну, Володь, я тепер розумію, чому Відкритий університет вийшов, тому що ми вчилися в Трепусі і, і щось зробили, нема грошей, але є ідея. Е, друзі, не поспішайте бігти.